Про Чорне море пісня? Значить, перша пісня була "Я хотіла спати", друга "Я хотіла плакати". А вже щось включила оба. Гайда, це вже весна, ти кажеш? До речі, ми їдемо в Косів на базар. Дівчатка, е, Лариса, бачили Танюшки вишиванку, яку я подарила?
Ні.
А Лалюся, а ну?
Бачила.
Красиво є?
Зелену.
Синю.
А, синя?
Синю.
Ну, я не разбираюсь в цветах.
Синю. І віночок. А зараз ми їдемо в Косів на базар. Що ти хочеш купити собі, скажи? Гуню. Ні.
Гуню. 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 Гуню.
Ей.
И бусы.
Опа. Опа. Ручки. А мені треба Танюшки жилетку купити. Їдемо в Косів. Ні, це вже можна гей-гей робити. А то я хотіла одна пісня плакати, друга хотіла спати, а це вже хочу гей-гей робити. Опа, гей каже.
Эй! Эй!
Гей. Опа.
Я сейчас тебе еще молдавский включу.
Так, ми приїхали в Косів на базар. Скільки всього інтересного. Так.
Ці рукавиці за сто п'ятдесят теплі. Оті оті тобі.
Ні. Тут таке движення прям, да?
Ага.
А де ж ті шубки, що ти хочеш?
Я знаю, я просто в Инстаграме.
Сухие грибы ты можешь купить у Ларисы, работает этот Петя, который сам не занимается всем остальным. Его жена собирает грибы, это их бизнес. Они я у них купила трехлитровую банку, ну, в прошлый раз.
Ага.
Они да, хорошо, чтоб не были.
Скажіть, а оце цельненька, це що таке таке йде?
А це буц е, підкопчений.
Будь підкопчений, по чому він?
По двісті.
По двісті. А це таку в марлечки оце?
А це то саме, тільки свіже.
То саме, да? А це йде з укропчиком просто, да?
Е, Це прованські трави.
Прованські трави. Так, а це такий, а оце що так, будь козячий, да?
І це такий свіжесенький, саме свіжий буц. Це з козячого молока.
А що це у баночки у вас?
Бринза овеча.
Бринза овеча. Так, оце вкусний такий.
Я хочу вот этот. Давайте вот этот килограммчик.
Це по чому він сказали ви?
Ця по двісті п'ятдесят гривень сьогодні.
Він такий розсипчастий, да, диви?
Так, вона йде на, на
Я такой никогда не видела.
Ніколи в житті.
бануш, на салат, на бутерброд.
Це коровіка, да, коровка, да?
Так, це коровка, а це мішана коровка з овечкою.
Дивіться. Це мішана коровка.
А это?
Ну я ще таке не бачила просто.
То теж коров'яча.
Це овеча?
Ні, то коров'яча.
Це на
А овеча?
Овеча тут у баночках
бануш получ?
Ага.
є.
Нет, вот цю хочу.
Я вибачаюсь.
Хочу килограммчик.
До банушу, до макаронів, е, до салату дуже класно.
Вообще.
Очень вкусная брынза. Такой никогда не ела.
І вона розсипчаста вся така йде, да?
Тут не ем.
Так, вона вся розсипна, підсолена. Один пакет.
Вот сколько здесь? Вот это сколько?
І такого воно в відрах оце вообще. І дивіться, який розсипчастий.
девятьсот килограмм. Все, килограммчик.
Коровка, коровка мішана.
Давайте килограммчик.
На літрову банку.
Что?
На літрову банку кілограм.
А, ну давайте чуть больше давайте. Вот это вот все-таки вот этой давайте мне. Полтора килограмма давайте.
Е, в один пакет чи в рисі?
Пойдем.
Так?
Простите, что я поем, я такая
Їж.
Здоров'я.
Ні, ну такий розсипчастий це.
Це перемелені бузи.
Угу.
Но, но самое вкусное вот это.
І так ви його відеречко набираєте, да?
Так, я її набиваю мелю, солю, набиваю у відро. І так воно в мене і стоїть без, без холодильника у відрі.
Просто такий ще я не бачила.
Я не въела, а там еще дали
Не, да, і не
Карпатська
другому.
бачила.
бринза.
Карпатська бринзочка, да?
Карпатська, карпатська, бо е, є бринза, то це отакий молодий сир у розсолі.
Ага.
То є бринза в інших регіонах України і не тільки.
Все.
А це саме.
Все. Вот дякую.
Е,
Ні, ні, ні. Що там, Люсь?
Тоже такое же.
О, тут уже пусто все.
Так, є.
Тут уже все продали. Там уже все продали, дивись. Все пусто.
А тепер
Так, вишиваночки, йдемте.
красивая такая бежевая, вышитая, это самая сорочка бежево вышита на белом.
А, все, поняла?
Так. Ми з вами в Косів на базарі. Ой, вишиванки які.
Боже, какой гарний.
Ой, яка красива. А скільки така вишиваночка?
Вишиваночка шість з половиною.
Шість з половиною. Це ручна робота, да, йде?
Так, це є ручна робота. Боже, яка гарнесенька.
Боже, дуже красиво.
Девочки, ходіть до нас відвезе до гуні, а потім ми будемо йти назад, і це все буде.
Я...
Так, мої хорошенькі, боже, дивіться, які тут вишиваночки. Це ми з вами Косів на базарі.
Пані Світлана, з вами я мушу сфотографуватися.
Добрий день, можна?
Чесно, це вже мій кумир, це неодноразово. І завжди заказувала, приїжджала до мене в Косів на Кіщук з Одеси.
Все хорошо заходило?
Дивіться, каже, ва красива, не траванулася, во, рибка, ракета.
Дякую, дякую, дякую вам.
А тепер треба їхати в Яремче.
Спасибо вам. Да.
І хочу сфотографуватися, бо просто.
Включайте телефона.
Я спати не буду, їсти не буду, а сфоткатися мусим.
Давай, моя красунечка. Давайте, робимо фото.
Сфоткай мене, чекайте, хочу.
Давайте, гарненько робіть нас. Ідіть до мене.
Боже.
Красуньки ви мої. Гарненькі? А, вам гарного дня.
Боже, дякую дуже. Ви, ви вживу, та...
Дякую.
жіночка найкраща.
Спасибо вам, дівчатка, вам удачі.
Дякую.
Гарного дня.
Так само на базарі.
Е, слухайте, це життя, да?
Так, так.
Дівчатка, вам удачі, ви красунь.
Дуже раді вас бачити.
Спасибо вам велике, дівчатка, удачі вам. Навзаєм. А.
Светик, такая вкусная брынза, я не могу. Может, я потом...
Ну ти любиш, ти любиш, а я не люблю.
Вообще голодная.
Ти голодна, да.
<laughs> А я, а я ничего не ела.
Ти, наверное.
Сейчас уже двенадцать дня, а я чай пила.
А я, а яка?
Карпатский.
А, карпатське, це хорошо. Зараз он твої гуні, я хочу бачити, що ти їх вибирала. Іди он до твої гуні. Гуні ти. Боже, які буси красиві, Люсь.
Я сейчас.
Так, щас. Боже, яка тут красота.
А в мене є така, я в Буковелі купляла.
І скільки в Буковелі?
Ой, я купляла в прошлом году за сто п'ятдесят доларів, по-моєму.
Якби такі були ціни, то було б добре.
Люсь, у мене така длинна є, длинна-длинна. Дуже. Що, що?
А я вас видела в ТикТоке, вы тоже гуни продаете.
Та, та.
Да?
Можна з вами тік-ток зняти?
А мы ехали к тебе вообще-то.
О, ну то все.
Да!
Ви поняли?
Показывала вчера эту девочку. Да, я показывала вам эту девочку.
Пожалуйста.
Во.
И вчера я тебе прислала, говорю, вот посмотри.
Ну все, тепер я вас нікуди не відпущу.
Так она специально приехала.
Я специально приехала и всех заставила, говорю, вот смотрите, вот девочка, вот рекламируй, вот все.
Ну.
Ну.
Ходять міряти. Зараз.
Красуньки.
Є пояски вон там, зараз дадуться, ну. Які класні, гляньте таку погоду, зараз така холодрига, я в двох светрах і холодно.
Ну, міряй давай вже.
Ну, а ми...
А якби ми з вами разом зняли тік-ток?
То ми вже його знімаємо.
Ні, а такі ще поміряємо щось.
Зараз поміряємо.
Зараз поміряємо.
Дивіться, модель у нас є, міряє.
О.
А можна так,
Ага.
А у мене длинна отака є, от, отака длинна дівчатка у мене є.
коли холодно?
А, это я должна побачити.
А скільки така, це ця гуні, ти казала?
Так.
А скільки отака ця волохата?
Така коротша три п'ятсот.
Люся, ти ж таку хотіла, от, ти ж таку хотіла, волохату.
Почекайте, я должна все подивитися.
Отакі
Отакі по чому?
три п'ятсот. Така дивіться.
Ага.
З капюшоном.
Угу.
А є така більше волохата?
Скільки по чому ви сказали? Не дві п'ятсот? По дві п'ятсот, да?
Три п'ятсот.
Три п'ятсот, да?
Так.
А більш волохата є така?
Як що?
Більш волохата вже забрали, так?
Люби куди-небудь, ну що?
Але перевіряйте.
Так, дівчатка, от ці гуні і сумочки.
Може, сумочку.
А що така є? Так?
Так, є довго.
Таку ти хотіла?
Я не знаю. Вот это тоже
А ми зараз вас будемо знімати.
Да, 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 да. Ну, у мене от наподобі, ну, от наподобі у мене така є, тільки вона длінша. А скільки така зелена стоїть?
Чотири п'ятсот.
чотири п'ятсот, я так теж брала її. А сумочка отака?
Тисячу гривень.
Тисячу. А що це таке длинненьке оце?
Е, така жилетка гарна. Так.
Жилеточка така, да?
Така, бачите?
Ага.
А така є шубка з рукавом. Ви не хочете приміряти?
А сейчас Люся, пример. Люся, я отаку, у мене така длинна є. Я брала у Буковелі, по-моєму, позапрошлом году. Ларис, помнишь?
Це Світлана, Привоз Одеса.
Да, здрасте, здрасте, да. Да, да.
А я по голосу впізнала.
Да, да, да.
Ну?
Це тоже классно, Люсь.
О, а це вам, кстати, пасує.
Девочки, смотрим.
Очень-очень красиво.
У кольорах. Трошки ніби як на спині.
И мне кажется,
Але по кольорах дуже гарно.
длинные рукава.
Красиво ця очень.
Не, ну, рукава это не важно. Мы ж Пьеро.
А от таке. По плечиках дивіться, вам одінете потім на худі яке. Дивіться, а ну от таке ще поміряємо.
Мне тоже больше нравится.
Я хочу с...
Я?
Давайте, да.
Ну, давайте я цю помірю, що Люся, вона дуже красива.
О, це прикольно.
Ой. На... Ну, я точно що гуню неї. Бачите, мені така не дуже вона пасує, не дуже.
Я тебе радий чути. На зв'язку.
А ну, та за...
Вам треба світло, тому що ви, як я, темне волосся маєте і, ну, загар, то вам будуть гарно світлі, бо мені, наприклад, теж світлі пасують, так.
А ну, давайте цю. А ну.
І вам треба теж світло.
А ну, дівчатка.
Світло зовсім по-іншому, правда, виглядає?
А, ну вот это красиво.
Ну, реально.
Я кажу, вообще, а діткам диви які. Ну, мені ще Люся ця зелена нравится, вона маленька, іди до мене. Люся, іди до мене сюди. Ну, це ви кажете, маленька, да? Іде?
Ну, маленька, але треба приміряти.
Що ж вона мені?
Да она не пусть померит. Посмотрите, как она похудела. Мерей.
У мене є. Бач, а я її купила в позапрошлому году і не носю. І чого не носити?
Стоп.
Вони ж такі утеплені. Вони ж взагалі дуже хороші, а ну. Люся, скільки ти купила? Три штуки? Три.
Я такая довольная девочка, вы себе даже не представляете.
Ну ти ж хотіла їх. Ти ж їх хотіла.
Конечно, ты, вы, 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 вы себе не представляете, сколько раз я откладывала, сколько я раз вот это вот девочке делала скриншот, а вот эту хочу, а вот эту хочу. Боже, какая я довольная.
Так, мої хорошенькі, ну що, ми в Косів на базарі. Дуже великий вибір всього тут.
Давай, давай,
Е, чуєш, Назарчик, де би ми їх? Може, в тебе чи йдемо до машини?
Нет, так давай оставим у него и походим еще.
Люся, йдемо вишиванки ти хотіла. Такі, дивіться, тулупчики, бачите?
Ну надо походить.
Так, базар уже.
Гердани, дивіться, тут гердани побігли.
Боже, які красиві вишиванки, вообще всі.
Панночку, сутяночку.
Дивимося, дивимося, дякую. Красиві дуже. Дивіться, які ці красиві теж.
Угу.
Вони всі красиві.
Ой. Мене не треба.
А, добрий день.
Вон, девчата хотят.
Ну, а чого ж ні, давайте. Наводьте ті камери, давайте, мої красуні, гайда. Де ми гарненькі, де? Іди до мене, мої рідні. А, красуньки. А?
Дуже дякую.
Да вам удачі, дівчатка. Добрий день. Так, мої хорошенькі, ну що, на Косівському ринку хто не був, то побували з Світулькою. Слухайте, всього такого цікавого, ну прям цікавого. Я думаю, вам теж було цікаво пройтися, все подивитися. Мені було цікаво дуже, ну, ну я не знаю, ну от мені понравилося. Люди такі, добрий день, хорошого дня. А Люся творожочок бере і все. Слухайте, ну я таких бочках ще не бачила. Ну, вік живи, вік учися, ви знаєте, в кожному місті, в кожному районі, в кожному городі все по-своєму. Ну, мені дуже понравилось. Я думаю, що вам, мої хорошенькі, дуже понравилася ця прогулочка по Косівському ринку.